Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Написав мені підписник, щоб допомогти йому пришвидшити двадцять п'яті поверхи підземель. І ми на аккаунті Андрія зараз подивимось, яку ми роботу в нього на аккаунті провели. Також він попросив одягнути гнішака Крисолорда. Почнемо з гнішака. Гнішак в нас вийшов ось такий, ось такі ось параметри. Два сета. Сет регенерації і сет сприйняття. По навичках ще не залитий. Дар сірчаний камінь. Таланти вибрали ось такі. Також можна замість тиранії виходити в опір. Чому вибрали тиранію? Тому що по артефактах опору ми достатньо набрали, а швидкості вийшло маловато. Також Андрій просив основних героїв, ключових, аренних і хто ходить на кланбоса, не чіпати. Тобто ми одівали всіх героїв з того, що було доступно. Ось такий гнішак вийшов. Гнішака ми будемо використовувати на големі. Наразі він ходить на двадцять першого голема, соло може качати корм. Зараз ми це подивимось. Якщо вас цікавить дана послуга, внизу під відео буде посилання на мій телеграм. Сміло звертайтесь, будемо допомагати. Проходження наразі не саме швидке, тому що гнішак ще не залитий книгами. Також після цього бою ми подивимось на двадцять п'ятого дракона, двадцять п'яту лаву і двадцять п'ятого павука. Прикольні анімації у гнішака. Звісно, в кого фобія і хто боїться щурів, ну така собі. Не дуже буде приємно, але мені подобається.
Бачимо, настакує бомбочки, далі взриває, заміняє це все на яд, і головне, щоб противник походив. Всі ходять, всі вмирають. Ну, але, звісно, буде залитий книжками, набагато швидше це все буде відбуватися і проходження буде в рази швидшим. Прийшли за три хвилини. Цю шмотку ми залишимо. Окей. Ідемо далі. Що по бусту ми далі робили? Гніздо паучихи ми поставили рекордну пачку, пачка ось така. По пресетах дивимось дану команду. Сиція А два, тиранчик А два, холодне серце з третього скіла, друге холодне серце так само, і сиція з А два. Сиції тут не залиті книжечками, залиті тільки тиран і дві ески. Були би сиції залиті, можна було би ще бюджетніше зібрати. Ну, але дві сиції, чому не використати? Ми їх використали.
тридцять секунд. Рекорд ця пачка ставить за двадцять чотири секунди. Окей. Йдемо на дракончика. На двадцять п'ятого дракона для Андрія ми зібрали ось таку пачку. По пресетах. Ліліту без. Лідія. Ось такі пресети. Ніндзя. Ось такі пресети. Ренегатка. Ось такі пресети. І пророчиця. Ось такі пресети. Не наложила розлом на моба Лідія. Це також буває, три відсотки час від часу прокають, але це без різниці. Пачка працює на авто і сто відсотків проходження. Ось шотнула як по маслу пророчиця. Пророчицю ми також переодягнули, як і підігнали решту команди по швидкостях. Ніндзю ми не чіпали, так як він використовується на клановому босі в Анкілі. Звісно, ніндзя тут трошки не в колір. Ось йому важкувато пробивати червоних героїв. Ну, але дана пачка без фейлів, фармить все як по маслу.
Так, супер. Ідемо далі. І замок лавового рицаря. Дивимось дану команду. Тут ми зібрали три команди, все підписали. Кому потрібно, ставимо на паузу і дивимось Ліліту. Ось такі пресети. Пророчиця. Ось такі пресети. На третьому раунді другу навичку заблоковуємо. Ренегатка. Ось такі пресети. На другому раунді другу навичку заблоковуємо. На лаві з неї стартуємо. Алюрка можна без пресетів, тільки закриваємо всі навички, окрім А один на лавому лицарю. Лідія. Ось такі пресети. На другій хвилі забороняємо третю навичку. На лаві з неї стартуємо. Швидкість проходження лавового лицаря залежить від того, наскільки швидкою і дамажною є алюрка. Тому що їй тут потрібно не тільки давати точність і швидкість, а щоб швидко проходили, також бажано дати великий кріт урон. Вона тут тримає лаву, лава ні разу тут не закриється. І пророчка може знімати всі бафи, також додатково дамажити.
Не супер швидке проходження цього разу. Зараз ми побачимо найкращий час, за який дана пачка проходить. Умова від Андрія була, щоб не роздівати ключових героїв. Це досить важливо було, і ми одівали з того, що, що залишилось на аккаунті. Ми бачимо три хвилини чотири секунди, кращий час дві хвилини двадцять одна секунда. Так, ми розібрались, допомогли Андрієві пришвидшити двадцять п'яті поверхи, також одягнули гнішака по його бажанні на крижаного голема. Якщо бажаєш додати бусту своєму аккаунту, потрібна допомога, знизу буде під відео посилання на мій телеграм-канал. Звертайся. Тисни вподобайку, якщо сподобалось дане відео, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.